Якщо би могли з нами поділитися, яка зараз ситуація загалом на фронті?
Насправді ситуація з кожним днем лишається, така сама, як була і тиждень назад, і місяць назад, максимально складною, адже ворог використовує величезну кількість засобів, всі ресурси, всі наявні ресурси, які у нього є. І зараз особливо це ледве не безкінечні спроби ворога атакувати в основному малими групами, подекуди з використанням якихось багів, мотоциклів, мопедів або пішим ходом, по одному, по два, по три. Тобто фактично ворог зараз намагається використовувати тактику просочування і пробувати добиратися до нульових позицій, до лінії контакту, нав'язувати бій, стрілецький бій. Надзвичайно велика активність БПЛА різного роду, розвідувальних, мавіків зі скидами, FPV-дронів, FPV на оптиковолокні. І чим кращі погодні умови в сенсі польотів, тим більше дронів стає як ворога, так і, в принципі, сили оборони активно використовують і знищують щодня оці от штурмові групи ворога, виявляючи там на певній відстані, там кілометр, 2, 5, 10, неважливо, але при виявленні ворога по ньому відпрацьовують і артилерією, і мінометами, і дронами. І вже якщо ворог, на жаль, доходить до лінії контакту, то вже відпрацьовують все ж таки мої побратими, справжні герої, піхотинці, які на своїх плечах тримають найважчу ділянку, найважчі, в принципі, найважчу роботу виконують, це тримають нульову лінію і фактично в стрілецьких сутичках тих орків, які все ж таки поодинокі і доходять до лінії контакту, їх знищують, особливо під час штурмових дій.
Пане Володимире, зрозуміло, що ситуація складна, і от ця інформація, яка з'явилася в засобах масової інформації про те, що Трамп поставив ультиматум Путіну не завершити війну, а досягти перемир'я, принаймні в Україні, до кінця квітня. От як ви загалом це оцінюєте? Чи вірите ви от у це потенційне перемир'я? Можливо, щось вказує на те, що воно може бути? Чи ні?
Мені неодноразово ставили це запитання і в приватних, і в публічних бесідах, особливо коли місяць назад говорили про 30-денне перемир'я, яке планувалося там деякими державними, я маю на увазі політичними особами на міжнародній арені. Були якісь заяви публічні політиків міжнародного рівня з різних країн про так зване 30-денне перемир'я. Але мені довелося і в 14-му, і 15-му році бачити, спостерігати Мінськ-1 перемир'я, Мінськ-2 перемир'я. Ну, зокрема, я хотів би розказати, пам'ятаю, от достеменно пам'ятаю, нікому зараз не розказував, як тільки було перше перемир'я, це кінець літа 2014-го, початок осені 2014-го, і до нас уже з перемир'ям, навіть на блокпост, ми тоді виконували задачі в Дебальцево, я був в одному із підрозділів Збройних сил України, до нас приїхали сепаратисти, вони були взяті в полон, відповідно, але приїхали поспілкуватися і сказати, що все, ну, тобто, війна закінчилася, там перемир'я якесь оголосили. Насправді це перемир'я не протривало і там декілька годин, адже окупанти буквально там через кілька годин після настання часу Че порушили. І найжахливіше для мене було це перемир'я в лютому 2015 року, коли ми знаходилися в оточеному Дебальцево, і тоді перемир'я, яке обіцяли, скажімо так, представники країни-окупанта, підписали якісь там меморандуми, якщо я не помиляюся, то перемир'я в 2015 році протривало рівно 6 хвилин. Тоді знаходився на бойовій позиції, на спостережному посту, і визначали там 15 лютого 00 мало бути перемир'я, воно протривало рівно 6 хвилин і порушено було пострілом з міномету. Тобто, що це означає? Ворогу не можна вірити, і ми прекрасно розуміємо, що мета окупанта – це знищити український народ і українську державу.
Пане Володимире, чи чуєте мене? У нас проблеми зі зв'язком, ми намагаємося... О, чуєте мене, так? Пане Володимире, ще цікаво, тому що вже і президент Зеленський говорив про наступ росіян і підтвердив і Олександр Сирський, і який сказав про те, що наступ фактично вже почався. Але тут цікаво, що також от в ЗМІ з'явилася інформація з співбесідника з Генштабу, що ескалація цього російського наступу, вона може відбутися якраз орієнтовно в травні, в кінці травня, навіть на початку червня. От загалом, чи відчувається якесь нарощення таке суттєве сил ворога?
Я хотів би повторитися, темп ворога, максимальний накал, максимальний тиск є всі підрозділи окупантів протягом не те що останніх кількох місяців, останніх кількох років максимально тиснуть в межах своїх можливостей. І наступ відбувається навіть зараз, і в ці хвилини на багатьох ділянках ворог пробує робити штурмові дії. Очевидно, що ті заяви, які говоряться про готовність ворога до якихось більших наступальних дій, це готовність ворога в першу чергу нести ті втрати, які він несе, і нести ще більше, тобто ще більше відправляти малих груп, ще більше відправляти техніки, одноразових солдатів чи якихось навчених найманців злочинців, якихось завербованих зеків на дії в великій кількості, великими групами, великими з'єднаннями. Але те, що зараз відбувається, теж є і застосування і бронетехніки, звісно, не щодня там, але знову ж таки і на ділянках, на яких виконує задачі наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж», теж відбуваються штурми і з технікою, і без техніки, і з малими групами, і з багі там. І ворог використовує, як я вже повторююся, величезну кількість БПЛА різного роду, зокрема зі скидами. Також ворог активно використовує величезну кількість боєприпасів до артилерії, до мінометів, ну і ту саму техніку. Тому якщо ворог почне якісь більш широкі наступальні дії, це буде означати ще його більші втрати, адже зараз доволі левова частина втрат ворога – це від роботи БПЛА Сил оборони, це від роботи артилерії, високоточних засобів ураження, особливо там, де ворог накопичується в дальніх тилах. Тому сили оборони роблять це можливо, прекрасно розуміючи відповідальність, і кожен боєць від піхотинця, закінчуючи там артилеристом найбільших калібрів, розуміє, що має знищувати окупантів там, де вони є, для того, щоб убезпечити максимально мирне населення, мир і спокій нашої держави.
І, пане Володимире, зараз спостерігаємо значне таке погіршення погоди, так? Як загалом це позначається на фронті, так?
Побутові умови чітко впливають на три речі: на польоти БПЛА, це на логістику, стан доріг, стан маршрутів, це, якщо там говорити про рівень маскування, то можливості маскування і побутові умови, звичайні побутові умови, які там банально зігрітися десь або в бліндажі, або якщо ми говоримо про передню лінію, то це якісь там окопи, нори, ну, місця укриття, це можливість там якісь побутові потреби. На це дуже широко впливають погода, морози, дощі, сніги, це все впливає от, власне, на ці моменти, які, очевидно, ускладнюють життя моїх побратимів, що ну, стає ще складніше в перервах між сутичками банально просто забезпечувати, звичайно, життєдіяльність в найжахливіших умовах.
І на завершення, пане Володимире, ще Цікава теза, яку озвучив Олександр Сирський, про те, що під виглядом навчань в Білорусі так, Росія може навіть готувати новий наступ. І це добре, що головнокомандувач про це говорить. Так, це не для того, щоб посіяти паніку, але бути готовими. Ми розуміємо, що росіяни можуть завдати удару з будь-якого <laughs> напрямку, на жаль, зараз. Але от ці навчання «Захід» саме мають назву, це більше загроза для нас, чи, можливо, тут уже можна говорити про загрозу і для Європи, європейських країн, для країн Балтії, до прикладу, які мають межі з Білоруссю?
Мені, очевидно, хотілося б, щоб західні союзники ще більше допомагали і технікою, і озброєнням, і боєприпасами, хоча в першу чергу ми маємо все ж таки дякувати за будь-яку допомогу, яка є, тобто за будь-який боєприпас, набій, гвинтівку, гармату, техніку, танк, ракету, ПВО, ну за будь-що, що нам надають західні партнери, ми маємо дякувати, і тому що це допомагає нам знищувати окупанта і боротися за нашу незалежність. Очевидно, що мені щиро хотілося б, щоб західні країни проявляли більшу готовність до стримування агресії і потенційної агресії, більше готувалися і прекрасно розуміли, що амбіції країни-окупанта – це імперські амбіції, які не мають меж, жодних географічних меж. Історія це показує, що Російська імперія, Московська імперія завжди не зупинялися на тих кордонах, на яких вона перебувала і планувала все більше і більше захоплювати, і рахувалися виключно силою. Їх можна зупинити лише силою. І хотілося б, щоб, повторюю, західні країни усвідомлювали цю необхідність, що стримувати окупанта можна його знищивши, або стримувати окупанта можна лише бути сильнішим, готовнішим. Тому ті навчання, про які ви говорите, ну, сили оборони, сподіваюсь, будуть готові до будь-яких провокацій ворога, до будь-яких дій ворога можливих. Це буде означати для ворога ще більше втрати. Але що стосується там до якихось інших планів, ну, знову ж таки, це міжнародна політика, і я не вправі достеменно там озвучувати якісь такі тези, адже в першу чергу задача сил оборони, зокрема Збройних сил, Національної гвардії, це охорона миру і спокою мирних територій.